Чернігів сьогодні попрощався з героєм. Дмитро Полегенько, боєць 13-го батальйону територіальної оборони, загинув у понеділок, 18 серпня, під час артилерійського обстрілу поблизу Луганська. Знайомі кажуть, він був справжнім патріотом своєї країни. Під час зимових подій неодноразово був на Майдані. Після анексії Криму добровольцем записався до війська. Після отримання повістки у квітні разом з побратимами поїхав на схід країни.
13-й батальйон ці дні в запеклих боях проводить і, на жаль, майже щодня ми маємо і поранених, і втрачаємо наших хлопців-героїв.
Провести в останню путь Дмитра прийшло чимало людей. Серед них однокласники, побратими, сусіди. Всі характеризують Дмитра як добру, порядну та скромну людину.
Спокойный, тихий, очень порядочный, всегда здоровался, стройный, высокий.
Мама Було ж собиралися, що хотіли купити бронежилет йому, вдруг знали ж, що із нашого дому хлопець служить, хотіли купити.
Да, ми хотіли збиратися, мама не хотіла.
А мама сказала, що в його є вже. Раніше не було, зараз у його є бронежилет, все.
Вони взагалі дуже, дуже скромні, культурні люди.
І мама ж вона ж сказала, давайте там бронежилет, чи він помішає. Вона каже, є в його, все є, йому відпуск давали. Но він не приїхав, сказав, що ж я поки доїду знов назад, уже ж побуду.
Да.
До подій на Сході хлопець працював в одному з будівельних гіпермаркетів. Дмитро був єдиною дитиною в сім'ї. Рік тому поховав батька. З мамою жили удвох. Підтримати жінку прийшли й матері побратимів її сина. Зараз жінки намагаються триматися разом та допомагати одна одній. Попрощатися з героєм прийшли також і керівництво правоохоронних органів, військкомату, а також міської влади.